Всім привіт! Зніму огляд зараз дозиметра радіометра професійного, сертифікованого, який має сертифікати на сайті виробника. З професійною точністю вимірює всі три види радіоактивного випромінювання: альфа, бета, гамма, ось в цих діапазонах. Конкретно сертифікований. Державну повірку він проходить, внесений в державний реєстр засобів вимірювальної техніки. Тобто дуже точний професійний прилад. Так, в комплекті в нас іде сам прилад, дозиметр, радіометр, дві батарейки нові і типу два А, і контрольне джерело радіоактивності, безпечне для здоров'я, це садове добриво, концентрат калію сорок, який фонить по беті і трошки по гамі. Так, показую, значить, цей прилад трошки кращий за інший. Чим він відрізняється? По-перше, на ньому все російською мовою, не англійською, як бачите. По-друге, він має ось тут роз'єм. Його мають не всі, тільки дорожчі версії, ті, які виробник продає дорожче з цим роз'ємом, без нього дешевші. І, що саме найцінніше, він пройшов повірку державну у дві тисячі двадцять третій рік. Тобто дуже свіжа, остання незалежній лабораторії, вон є сайт навіть, його калібрували по альфа, бета, гамма, по всім трьом випроміненням і звіряли, виставляли коефіцієнти, покази його дуже точні. Це перевага. Ще плюс його порівняно з усіма іншими такими самими моделями в тому, що я провів його обслуговування повне. В ньому є від виробника багато таких нюансів. Я їх всі розбираю і провожу обслуговування. Тобто і чистку, і дещо ізолюю. Ну, в общем, потім розкажу. Ну, в общем, динамік там клей дешевий, він висихає, відвалюється, той динамік падає на плату, закорочує деталі, конденсатори і все горить у вас. Я його клею самим якісним клеєм, такий, який сто років у вас не висохне і не відвалиться той тяжкий великий металевий динамік з магнітом. І не закоротить вас, не згорить плата. Потім кварц там доторкається до плати, до дорожок, які не покриті лаком, я його ізолюю повністю, бо кварц великий металевий, закорочує також. Також холдери тут, Від часу там вони прикручені болтиками, е, е, від того, що вони зажаті болтиками, розтріскуються, я підклею дорогим клеєм, щоб ті тріщинки не розходились в майбутньому. Ну і ще деякі моменти я підклею деякі проводки там всередині, які не дуже якісно, ну які просто виробник вставив. Деякі я припаюю, бо він в штекери вставляв, і вони з часом вилітають там від вібрації. Я їх припаюю намертво до плати, а деякі фіксую клеєм. Також трансформатор, там є гайка прикручена, це дуже погано, вона через рік плюс-мінус вже давно відкручується від вібрації, її не фіксують. Також там всередині є решітка, ось ця, вона також е, е, бовтається, не фіксується, з часом починає трястися, і сам датчик, прикручений там саморізами, він потім відвалюється, бовтається і помирає через це. Я його також фіксую, так, щоб він сто років там не міг розхитатися і випасти, і далі бовтатись, чи закоротити там плату, чи щось інше, щоб нічого не згоріло. Ось, ну і ще деякі моменти, але це вже секрет, не розкажу. Ще дещо роблю, щоб вони довше служили. Ну, то вже комерційна військова таємниця. Так, це основне я сказав, що маєте знати і за чим слідкувати, якщо ви купили прилад цей невідомо де, і він, його ніхто не обслуговував. Знаєте, що треба розібрати і зробити все по списку, те, що я сказав. Це дуже важливо, інакше він в будь-яку секунду у вас закоротиться і згорить плата, як мінімум. Так, е, ну все, показав, розказав про самообслуговування.